З нами Артем Ткаченко, фронтмен гурту probass & hardi. Гурт представляв 4 липня Україну на головному параді Америки до Дня Незалежності у Вашингтоні. Знову вітаємо пана Артема в нашій студії і раді бачити.
Я вас радий бачити, всім привіт.
Привіт.
Велике вітання з України і розкажіть нам, як американці святкують День Незалежності.
Ой, слухайте, ну все, по-перше, дуже організовано. Знаєте, я думаю, що перший асоціативний ряд – це якісь надувні такі здоровенні штуки, які в повітрі йдуть. І я вам скажу чесно, що вони такі були, там були і орел, і ну, дуже багато їх таких. Ми просто йшли за орлом <laughs> і бачили хвост орла, <laughs> скажімо так. Ось, круто, вони всі згуртовані, дуже багато людей, всі машуть, всі вітаються, всі дуже привітливі. І саме коли наша колона їхала, приїжджала, ну, от, і особливо вони всі показували, типу, ну, підтримку, вони аплодували, вони підіймали руки, вони показували, типу, кайф, типу, ми вас підтримуємо. І це дуже приємно, насправді дуже важливо зараз в наші часи.
Загалом учасників і як от все це відбувалося, і цікаво, як вас запросили. Тобто це якийсь був особливий лист, що ми хочемо, щоб ви долучилися до цієї акції. Тобто розкажіть більш детальніше у Вашингтоні, як це було.
А значить, це був Вашингтон, так, це було більше 100 оцих, не знаю, колон, скажімо так. Ми були 98-й, <laughs> якщо що. Ось, значить, це було запрошення від United Help Ukraine, це фонд, який нас запросив сюди в Сполучені Штати Америки для благодійних концертів. Ось, і коли вони нам запропонували, кажуть, що от буде, ми в Вашингтоні будемо 3-го давати концерт, і 4-го буде День Незалежності, і от є така ідея. Я скажу чесно, я дуже, ну, типу, це, знаєте, це як запропонувати зробити там виступ на Марсі. Тобто це якийсь космос для нас, для нашого гурту, тому що ми маленьке місто Кременчук, як так, але, ну, я, типу, погодився, звісно, але, ну, так, скептично ставився, думаю, ну, це, думаю, дуже серйозна історія, чи вийде. І коли вони сказали, що все вийде, і все підтвердилось, ну, це дуже потужно і дуже відповідально представляти Україну на такому параді. І там дуже багато було країн, представлено свою культуру кожна, і вони так йшли, йшли, отак зупинялися машини, і, ну, ми догравали треки, і я вам скажу чесно, ну, реакція просто суперова була.
Можна запитати, чи писали ви якісь спеціальні треки на День Незалежності Сполучених Штатів, чи, можливо, привезете якийсь матеріал, з яких ви зробите треки після поїздки в Сполучені Штати?
Ну, ні, ми нічого такого не писали, ми привезли їм свою музику і свою актуальну українську музику, яка зараз лунає, і ми грали свої треки, і, звісно, «Доброго вечора, ми з України». І мені дуже подобається, коли йде початок трека, і перед фразою всі починали просто кричати «У-у-у!» <laughs> Типу, що відбувається, і ми бах! І, ну, класно, все сприймалося суперово. До речі, є декілька ідей, вони з'являлися під час дороги, і я думаю, що щось з'явиться точно.
Приємно, що Україна впізнавана в світі, що наші композиції, ну, вибачте, але вони також наші, не лише ваші, теж впізнавані в Сполучених Штатах Америки, ну ви розумієте, я навіть зараз в телефоні дуже часто в людей чую «Доброго вечора, ми з України», і хай так буде ще багато-багато років. Ми ж знаємо, що ви поїхали не лише для того, щоб пройтися Вашингтоном, парадом, красиво в 98-й колонії, як ви кажете. Ми знаємо, що ви в турі USA Charity Tour 2023. І вже більше 2 тижнів тривають ваші гастролі заради збору коштів на купівлю дронів для ЗСУ. От розкажіть, як просувається взагалі справа і скільки вже вдалося зібрати, і до головної мети ви вже дійшли, чи є якісь цілі, які ви собі ще ставите?
Значить, ми в турі з 5 червня, це був спочатку канадський тур, там ми зібрали 43 тисячі доларів і переїхали в Нью-Йорк, Філадельфія була і був Вашингтон. Це був 3 міста з 5, але подій так сталося, що їх вийшло більше. Тобто в Нью-Йорку ми дали 3 концерти. Просто кожен день був концерт, потім ми переїхали в Філадельфію, там був концерт, був концерт в Вашингтоні і був парад в Вашингтоні. За цей час я вам скажу, що, ну, це просто неймовірні суми. Наприклад, прапор у нас був лот, і там був, значить, прапор з підписом Залужного. Він уйшов за 10 тисяч доларів. Тобто 370 тисяч, чи скільки зараз точно, гривень цей лот. І вже зібрана, тільки Вашингтон зібрав біля 30 тисяч доларів. Тобто ми все підрахуємо, а я дуже сильно сподіваюся, що сума буде дуже високою і дуже великою, і це буде дійсно така, знаєте, вагома допомога.
Я, наскільки зрозумів, ще два міста попереду в Сполучених Штатах Америки. І, відповідно, мені цікаво, є там кілька канадських міст, відповідно, вже є три американських. І що попереду, і як зустрічали, в якому місці найбільше, найкайфовіше вас зустрічали?
Попереду в нас Чикаго і попереду в нас Детройт. А як сприймали, як зустрічали? Знаєте, в кожне місто це окремий світ. Наприклад, ну от якщо ми зараз в Вашингтоні, і Було дуже багато, практично був sold out по всьому концерту. Були дуже різні люди. Мені подобається, що приходять до нас діти і приходять дорослі, приходять, я так розумію, це українці, які дуже давно поїхали в Штати, але все одно вони залишаються українцями, і, звісно, вони підтримують Україну, українську культуру. Особливі міста, чесно кажучи, не можу так сказати, тому що ми, <laughs> знову ж таки, перший раз в такому великому турі і так далеко для нас кожне місце – це подія.
Артеме, от я хочу поставити вам таке запитання. Ви створюєте динамічну, танцювальну, веселу музику. І як вам вдається зберігати позитив, особливо коли з України приходять не найкращі новини? От як вам вдається це все поєднувати, тому що ви розумієте, що десь треба налаштовувати людей на позитив, тому що, ну, якщо ми не будемо посміхатися і десь навіть слухати музику, то взагалі хто ж далі буде відбудовувати Україну і звільняти Україну? От де ви це берете, скажіть?
Я вам скажу чесно, в нас є така історія, що перші демки, які створюються, вони зазвичай більш агресивні, ніж ті, що доходять вже до фінальної стадії і виходять з релізом. Тобто, по факту, це перша емоція, яка ну, на зараз вона присутня в нас, це більше вона агресивна, тобто ми злі, нам не подобається, що відбувається, і ми не хочемо, щоб це відбувалося. Але ж ми розуміємо, що треба підтримувати, і це гріє, і ми знаємо історії, які нам розповідають про те, як трек підтримав, те, як, ну, тобто, і це все збирається докупи, і є бачення того, що треба зробити, щоб якось стало легше всім нам. Тому, може, і така музика з'являється.
Є національна програма «Врятуй кінцівку». Серед одного з героїв, які там зараз лікуються, це Владислав Сокіра. Йому 23 роки, після строкової служби підписав контракт, був поранений в бою під Ізюмом. Пережив 20 операцій, уявіть собі, і клінічну смерть, інвалід першої групи. З дружиною-медиком познайомився вже в шпиталі. Зараз лікарі рятують його руки і ногу. Ваш внесок – якнайшвидше повернення Владислава в стрій. Для цього потрібно взяти зараз телефон, сфотографувати QR-код, перейти безпосередньо на банку національної програми «Врятуй кінцівку» і зробити свій донат стільки, скільки можете. Так само в описі відео є посилання на цю банку. Я вас закликаю, друзі, обов'язково допомагайте нашим бійцям відновлювати кінцівки, тим більше, що вони це роблять в Україні, і це роблять надзвичайні, унікальні саме українські лікарі. Історії бійців і реквізити Фонду здоров'я українського народу є на їх сайті. А ще раз, посилання на банку на QR-коді або в описі цього відео. Я хочу зазначити для наших глядачів, що у нас в описі цієї трансляції є, звичайно, посилання на ваш YouTube канал. Сам давно підписаний ще до того, як ми вперше зустрілися в ефірі, і з задоволенням слухаю, звичайно, українську музику. І круто, що ви її Популяризуєте. Мені цікаво, от цей тур дав вам додатковий поштовх в соцмережах. Більше стало підписників на Інстаграм, більше підписалося на Ютуб, більше переглядів. Відчуваєте, що ви понесли українську музику за океан, хотів сказати за море?
Ну, якщо чесно, так, воно дійсно почало збільшуватися, і Інстаграм, і Ютуб, і коментарі. І так вийшло, що саме під час туру Сполученими Штатами ми випустили нашу спільну роботу з ДахаБрахою, яка називається «Туман». І це також ми хотіли показати в цьому кліпі майбутнє України. І так сталося. Ми на концертах її презентуємо, що дуже, знаєте, потрапляємо в настрій наших гостей, наших шоу. І все подобається, і це дуже класно. І ми, знаєте, просто українська музика, вона має, її мають слухати, її мають бачити. І у Ютуба, у всіх соцмереж є оці всі там приколи, що підпишися, став коментар, тобто він так рухається, це такі алгоритми, і з ними нічого не поробиш, тому треба слухати, треба додавати, треба підписуватися, писати коментарі, так все працює.
Обов'язково давайте поширювати українську музику, якісну українську музику. Артеме, ваша музика, вона фольклорна, вона електронна, вона так, ну, мабуть, не схожа ні на яку. Якщо ввімкнути, то зразу буде зрозуміло, що це probass & hardi. От скажіть, будь ласка, а ми ж щоразу, коли їдемо десь за кордон, чи просто там подорожуємо, чи якийсь досвід отримуємо, ми якось змінюємося. Чи зміниться ваша музика? Чи буде вплив Канади, Америки, чи взагалі турне всього, спілкування з українцями і з іноземцями, а буде якось впливати на вашу музику? Чи побачимо ми щось нове, абсолютно інше? Чи це буде знову ж таки наша українська фольклорна, електронна, красива музика?
Знаєте, ну, ідей нас дуже багато і, ну, надихає дуже багато речей. І, наприклад, мені здалося, я не знаю, я так зараз дуже акуратно спробую це розповісти, але мені здалося, що є якась така ну, мода, скажімо так, українців за кордоном, як вони вдягаються, як вони виглядають. І це дуже прикольно. Я бачу, що це не спеціально зроблено, це от воно якось само по собі. Але вони максимально хочуть показати, хто вони, і таким чином там вдягають вишиванки, вдягають квіти. І це насправді якось таким чином переплетається з нашим відео, тому що це такий, знаєте, ми хотіли показати майбутнє, більш кіберпанковий, але ми додавали штучний інтелект, щоб, ну, саме було футуристичність цієї роботи. І штучний інтелект саме так і бачить українців, тобто з квітами в волосі, але тут таке більш, знаєте, ну, майбутній одяг. Це дуже, дуже прикольно. І я про те, що, ну, надихають різні речі, і я впевнений, що все ж таки воно якось, воно якесь відображення в нашому дивимося. Але мені самому цікаво. <laughs>
Я зрозумів, що у вас якщо натхнення, то воно летить, а там уже ех, а потім вже зберемо докупи, хай летить. Таке цікаве спостереження: від початку повномасштабного вторгнення багато хто з українців знову зрозумів свою ідентичність, в тому числі особливо в Сполучених Штатах, бо до того всі, хто вихідці з колишнього Радянського Союзу, звісно, що комфортніше розмовляти російською мовою, і так, ну, діаспора українська там, ну, певною мірою розчинялася в російській мовній в російськомовному середовищі.
Так.
Ви зараз бачите на своїх концертах не тільки українців і українок. Приходять туди народи з колишнього Радянського Союзу, навіть росіяни приходять, і як ставляться до української музики?
Так, ну я скажу так, більшість все ж таки це українці, і вони приводять гостей, ну, своїх друзів до нас в гості. Це там канадці або американці приходять. І знаєте, буквально вчора ми розмовляли, такий настрій особливий насправді у саме українців за кордоном, тому що вони. Ну, от вчора ми розігрували гітару, і гітару виграв хлопець, і він каже: я перший раз прийшов на концерт, я кажу, як перший раз, ну, дуже багато подій відбувається, багато українців приїжджає. Він каже, я от 1,5 року нікуди не ходив, в мене, типу, настрою не було. Тобто тут трошки по-іншому це відчувається. І коли все ж таки ми в Україні, ми читаємо новини, ми розуміємо, що відбувається від першого джерела, типу. А там воно далеко, і, ну, новини не сприймаються більше, знаєте, ну, до себе вони сприймають. І, скажімо, є таке, що вони більше переживають навіть, чим <laughs> українці, тому що зараз всі телефоную додому, кажу, що там, бережіть себе, будь ласка, ми скоро будемо, вже 15-го маємо повернутися. А вони кажуть, ти про що, ми взагалі зараз на тарзанки. <laughs>
Артеме, ну ні для кого не секрет, що вистачає різних зрадогонів. Ті, хто кажуть, там 500 днів війни, треба це завершувати, домовляйтеся, це може бути і в європейській пресі, і навіть на Заході, і в Україні, я вже мовчу про Росію. От скажіть мені, будь ласка, ви вже були в Канаді, зараз ви Америкою отак от крокуєте. Чи побачили ви, що суспільство там на Заході стомилося і десь вам там натякають, що давайте там вже закінчуйте з цим? От розкажіть, чи стомилися?
Я скажу, ну, це один із наших меседжів на концерті, я не знаю, ви просто кажете мої практичні слова, що ми кажемо, що не можна стомлюватися, і якщо потрібно буде зробити щось ще для нашої перемоги, ми це зробимо. І це найголовніший меседж, який ми несемо насправді.
Втомлених я не бачив, <laughs> якщо чесно, і всі розуміють максимально, що відбувається, і навіть ми в розмовах ну, бачимо, що кажуть, що на початку війни було тяжко, на початку війни всі допомагали, але зараз надто важкий період, і не можна вигорати, і саме зараз треба максимально підключатися і підключати всіх знайомих, всіх своїх, щоб бути разом.
Щоб стати спонсором, ви можете перейти за QR-кодом, відсканувавши його от прямо зараз з екрана, і потрапити зразу, зрозуміти, який алгоритм дій, щоб стати спонсором. Це вартує всього 100 гривень або дві кави на місяць, і ви вже наш спонсор. Можна також знайти в описі будь-якого відео цю інформацію, або знайдіть на каналі кнопочку «Спонсорувати» або «Спонсорування», там воно по-різному може відображатися, і ставайте нашими спонсорами. Одноразовий платіж також може бути на PayPal чи картка Моно. Все для вашої зручності є в описі відео, і також там можна будь-яку суму перерахувати. Гривня, 100 гривень, 500 чи 1000, все залежить від вашого бажання. Тож, будь ласка, долучайтеся до прекрасних спонсорів і взагалі до нашого каналу, до наших друзів.